Не просто його так видумали, не просто він працює. Тому, що стосується відповідно складу нашої роботи, то ну, не нам її оцінювати вам. Але я вважаю, що ті питання, які на сьогоднішній момент винесено питання на як би, переобрання, воно не викликано негативною оцінкою роботи дисциплінарної чи кваліфікаційної комісії. Як на мене, от моя особиста думка, взагалі, чому почався цей такий ажіотаж. Тому що е, Конституційний суд, е, Верховна Рада, прийняла рішення про необхідність того, щоб всі юристи стали відповідно е, адвокатами. І тепер стає питання кожному юристу, який працював до цього юриста, яку е, комісію піти відповідно здавати іспити. І тут відповідно одразу виникає цей скандал про те, що Київська колегія не має права приймати дисципінальні е, е, іспити, і відповідно е, направляє ці всіх адвокатів різні, інші регіони. І е, як на мене, ну питання виключно в цьому. Чому тому, що куди підуть відповідні потоки від тих людей, які вже почувши відповідне рішення Верховної Ради, намагаються стати адвокатами? Е, це, як на мене, єдина і зрозуміла банальна причина цих відповідних е, ініціатив по, е, по, по делегації дійсності. На е, як і ще у нас в досвіді дисциплінарної проти був один такий негативний приклад. Коли адвокату ми зупинили свідоцтво на півроку за його негідну поведінку, і він з зупиненим свідоцтвом пішов е, захищати клієнта в кримінальну справу. І у зв'язку з цим е, поліційний суд скасував вирок е, в тій справі, який він приймав з зупиненим свідоцтвом. Потім е, до нас поступила на нього ще скарга по цьому факту, і ми були вимушені позбавити взагалі свідоцтво у зв'язку з такими обставинами. До чого це я розповідаю? До того, що у такі заяви, що там з 2012 року е, кваліфікаційна комісія взагалі неповноважна, ну, може призвести до ну, просто колосальних наслідків ну, для людей. Ми ж працюємо не для себе, а для людей. Тому е, це, як на мене, все небезпечно і неправильно. На з'їзді е, е, адвокатів Святошинського району була висунута пропозиція нами адвокатами Святошинського району відповідно підтвердити повноваження складу комісій дисциплінарної, кваліфікаційної палати. Якщо є бажання там, змінити, ну я хочу сьогодні сьомі готов зняти покласти відповідня, ну, зняти з себе повноваження, але питання, як на мене, не в цьому стоїть. Дякую за увагу. Я хотів би ще не що зазначити. Тільки що піднявся там з сусіднього поверху. Там маніпулюють тим, що деякі з нас, ну я цього не зробив, ті ще зареєструвалися е, в двох списках. Ми перевірили особисто. Ми ні, ні, питання не наших, питання тих, хто там що зареєструвався, і в зв'язку з цим підписом поставили там, вони собі вже нарахували там з чимось делегатів, хоча там не значно менше.

Люди, Колеги, дякую. Я хочу повідомити, що відповідно до закону органи адвокатського самоврядування ради регіональні і кваліфікаційно-дисциплінарні комісії це різні гілки самоврядування. Відповідно, кваліфікаційна дисциплінарна комісія підпорядковується вищій кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури у Ради адвокатів України це. Принцип самоврядування, що кваліфікаційно-дисциплінарні органи відділені від е, органів самоврядування у Ради адвокатів України у відповідності до статті 55 не немає компетенції вирішувати питання щодо долю повноважності або неповноважності кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, як рейонному та вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатів. Колеги. Я б хотіла перед тим, як задавати питання членам кваліфікаційно-дисциплінарної комісії і розглядати пропозицію, яка вже зараз була внесена, романом, щоб ви відповідно роздаткових матеріалах відкрили інформацію, яка тут є. Це лист міністерства юстиції, який спростовує заяву. Національна асоціація про те, що є громадська організація, ви знаєте, що громадська організація реєструється у певному режимі, у відповідному реєстрі повинні там перебувати для того, щоб мати статус громадської організації. Питання щодо кодування, яке присвоює, тобто перебування, статус громадської організації та відповідно перебування у певному реєстрі громадських об'єднань. Коди, які присвоює кодифікатор, це достатньо окрема окреме питання ми вже наголошували на тому що наприклад львівська ПДК має е, організаційну форму державне підприємство, комунальне підприємство миколаївська до останніх днів мала статус е, державного підприємства і ми маємо е, ось е, такі питання але м -м, ніколи Ніколи е, не була кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури міста Києва, ніколи не була громадською організацією це відповідь офіційна. Саме це е, мала зробити е, перевірка, встановити це питання і завершити на цьому усі. Тобто, питання не в статусі, питання не в тому, як будуть сприймати це адвокати, будуть вони переживати за свої свідоцтва чи не будуть переживати. Питання необхідності посіяти смоту в місті Києві, тому що у нас в майбутньому з'їзді. Колеги як є певні певні у заключення по поводу порядку проведення регистрации, Будь ласка, вища адміністративний суд, рішення відповідне від 16 липня 2013 року. Вища кваліфікаційно-дисциплінарна е комісія в аналогічному порядку здійснила ре реєстраційні дії, пов'язані з питаннями права наступництва, передбачені в пункту 7 з первіних закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Чітко все прописано, можете ознайомитися. Аналогічні дії е здійснила і Київська міська кваліфікаційно дисциплінарна комісія адвокатури. Будь ласка, ви бачите свідоцтво, і я хочу ще звернути увагу, шановні колеги, саме на те, що положення про кваліфікаційну дисциплінарну адвокатуру міста Києва, нова редакція, вона містить ідентифікаційний код Національної асоціації адвокатів України. Якщо а я знаю, що багато адвокатів займаються реєстрацією юридичних осіб, скажіть мені, будь ласка, яким чином зареєструвати зміни до установчих документів юридичної особи? До юридичної особи, а не філії, якщо на титулі положення зазначено от іншої юридичної особи це можливо? Дякую, колеги. Ну ось для того, щоб ви побачили. Це наглядно. І, і, і що я хочу сказати? ну, Це питання достатньо дискусійне і буде обговорюватися ще достатньо довго. Як громадське об'єднання, відповідно, адвокатура завжди буде законом адвокатура в статті 1 в старому законі, але адвокатське самоврядування як громадське об'єднання сприймає і адміністративний суд. Я хочу звернути увагу, що слідці. Рішення прийняті за позовами національної асоціації або з подачі національної асоціації. Ці рішення у вас є. Ну, заява національної асоціації про те, що адвокатського самоврядування не існує. Це зрозуміло. Ви бачите, що ми звернулися в свою чергу до міністерства юстиції щодо присвоєння відповідних кодів встановлення кодів органів адвокатського самоврядування скопом. Цей код встановлений, це код 700. Але жодна кваліфікаційна е, дисциплінарна комісія або кваліфікаційний дисциплінар або рада адвокатів регіону не мають цього коду, він не присвоєний, не введений для органів адвокатського самоврядування, і ви знаєте, проблема є в тому, що національна асоціація не отримає такий код, тому що це закону про адвокатур та діяльність не є органом адвокатського самоврядування, а буде просто громадською організацією. Колеги це е, дуже коротка інформація, яку е, ми відповідно для вас маємо. Я сподіваюся, що питання пов'язані з е, фінансами і е, тими приписами, які вкидалися в інформаційному ресурсі е, 112 каналу «Вести», «Вести», кстати, вчора принесли звільнення по поводу такого розміщення, вони не контролювали це розміщення, вони будуть приймати е, інформацію щодо нашої конференції з цього приводу. Е, Дякую, колеги. І ось у зв'язку з цим ми направили кожному з вас відповідний фінансовий звіт з даними про інформацію про коштів щодо трьох юридичних особ Ради адвокатів, КДК та центру підвищення кваліфікації. Я сподіваюся, що для вас це було достатньо інформативно. Не хочу затягувати Наталя Петрова, представник у Раді адвокатів України, просить надати її слово щодо ситуації, яка там склалася. Доброї Новорислави, доброго ранку, шановні колеги. Я, я ваш представник Раді Адвокатів України. Багато йшлося, багато чули з прес-конференції, яку колеги організували. Я хочу подякувати Раді Адвокатів міста Києва за розміщення на сайті усієї інфографіки, як це називають колеги по НАУ, Всі, всієї низки документів, які ми, люди професійні, люди дорослі, люди освічені, можемо побачити і оцінити. А я сьогодні прийшла бути разом з вами. Хочу вам подякувати за те, що ви з повагою віднеслися до рішення Ради Адвокатів України 12 червня. Я не була на цьому засіданні через суб'єктивні причини. Я просто перебувала в той час на лікарняному. Я не могла бути там і я не голосувала за ці рішення. Але вони були ухвалені більшістю моїх колег по раді. Я дякую вам і раді адвокатів міста Києва, що включилися в організацію на виконання цього рішення. Були проведені збори, обрані ви як делегати, і сьогодні відбувається конференція. Я хочу вас поінформувати, як ваш представник, про, про насправді все, що відбувається. Якщо ви подивитесь по тих документах, які на сайті, ви побачите, звідки все почалося. Почалося все з того, коли прийшла голова Вищої ревізійної комісії, пані Дмітрієва, з перевіркою, не вникнувши в суд питання, не розібравшись, хоча вона знає, що по всій країні. Є по-різному зареєстровані кваліфікаційно-дисциплінарна комісія в Вона написала звернення до нас, до РАУ, і з вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії звернувся член комісії пан Бля. І тут пані Ірина Бик, вона є, вона очевидно скаже щодо тої частини. В чому проблема? Останні чотири засідання РАУ, які відбулися в травні, в квітні, в березні і в лютому. На яких я була присутня, ми відбувалися в місті Києві, були посвячені, починалися і закінчувалися містом Києві. Щоб ви розуміли, Крим відпав, Севастополь відпав, Донецький, як пан Осика представляє, Луганськ немає. Тобто з 30 членів РАУ працює 26. Присутніх фізично ну, може бути ну, 20, твору має бути більше половини. А порядка шести колег зі мною а, чують аргументи і чують положення закону, звертають, відкривають закон, от я сьогодні також не прийшла. Хто з ним, будь ласка, подивіться. Абзац-третій, перехід пункту сьомого перехідних положень закону про інформацію, де утворена у 12-му році КДК є правонаступником кваліфікаційно, міської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, яка існувала до цього. Треба було внести зміни в Державний реєстр юридичних осіб. Зміни мали бути ну, відповідні, відповідного характеру. В чому проблема, і в чому, для чого була створена комісія, і для чого була, власне, зараз відбувається паралельна конференція? Керівництво Рали. І більшість моїх колег там вважають, що оскільки зміни до Державного реєстру юридичних осіб були внесені пізніше. Ніж належали, то до певного часу, там до квітня цього року, кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури в Києві не була. Була Київська міська кваліфікаційно-дисциплінарна комісія. І от їхній аргумент, що такої законі не значить. Тому питання, мої аргументи, коли я говорила від нашого імені, за що мене обвинувачували, чому ви їх захищаєте, чому ви... тому що ми наша професія захищаємо. Я ваш представник. Значить, перше, Рада адвокатів України, на мої багато звернень, ніколи е, не, не, не зазначила на підставі якого пункту, якої, якої статті закону ми втручаємо в діяльність кваліфікаційної дисциплінарної комісії. Про це вже йшлося сьогодні. Що це інша паралель? Ця паралель підпорядкована вищій кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури і має вища кваліфікаційна займатися цим питанням. Тепер. А, Аргументи щодо того, чому насправді треба врахувати ситуацію із зміною статусу. Позиція Ради адвокатів України наступна. Що оскільки КДК, адвокатури міста Києва, тільки з квітня, то все, що видано до квітня, воно не легітимне. Це питання злувачення закону. І ми вами, як люди професійні, відкриємо закон і подивімося, що сформовано в 2012 році КДК є право наступне. Далі відбувається тлумачення. Чи вона, Коли вона мала бути перереєстрована, як вона мала бути перереєстрована, але ще один аргумент, що свідоцтво на право практики, бо є загрози, і там колеги, які чи не колеги, які збираються паралельно. Вони передбачають, що наступним кроком може бути звернення Рау до всіх правоохоронних органів і до суду, визнати недійсними свідоцтва, які були видані Київською міською кваліфікаційно-дисциплінарною комісією, а не КДК, як кажуть закон. Уявіть собі цю кількість, тут була названа кількість квітів, півтори тисячі свідоцтв. Мій аргумент на цей випадок був, що свідоцтво видає не КДК. Свідоцтво видає Рада адвокатів міста Києва. Чи є питання до легітимності реєстрації, вчасності внесення змін в реєстраційні дані щодо Ради адвокатів міста Києва? Ні, немає. Тоді виникло питання нові аргументи з того боку. Ну, а як же ж так? Звичайно, що Рада адвокатів видає свідоцтво, але ж вона видає свідоцтво на підставі свідоцтв про складання кваліфікаційного іспиту, який видає козика. Пане каже, а я не знаю, по якій програмі діяла ця КДК, А ми не знаємо, чи ті питання задавалися колегами, які вступали до КДК. Тобто ми з вами сьогодні, оскільки витрачаємо в суботній ранок і в суботній день, маємо бути свідомі обвинувачення, які лунають на нашу з вами адресу. Тому питання в тому щодо легітимності, бо конференція легітимна в 2012 році, ніхто не піддав сумніву, її легітимність. Вона легітимна. Склад е, людей, які туди е, зайшли, він легітим. А питання полягає у відсутності наявності точного найменування цього органу у всіх реєстраційних документах. Я е, е, зараз, сьогодні зранку, початок 9-ї вже була тут, я пробувала піднятися в той зал, де відбувається конференція іншої групи. Мене туди не пропустили. Я показала своє посвідчення, що я члена ради адвокатів України. Мене не пропустили. Там знаходиться колега по РАУ, афанаський Роман, чиє ім'я чи вже тут звучало. Я йому набрала його телефон і сказала Роман, будь ласка, якщо ви в Києві на конференції, спустіться, я хочу знайти, подивитися і взяти участь, подивитися, що там відбувається. Скільки там делегатів? Які там питання, як, як, як представник адвокатів міста Києва, я маю право це зробити? Це я перепрошую, я не уповноважений, дзвоніть красник. красник? Хто такий красник? Я його запитала. Хто такий пан красник? Я представник міста Києва в Раді, ви представник Сумських адвокатів у Раді. Хто такий пан красник? Таким чином я не змогла потрапити туди на те засідання. А я пробувала дозвонитися лідій Павлівні, на жаль, я не, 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 ну, вона не А, Я надіслала їй текст-меседж, щоб вона мені віддзвонила, я не отримала дзвінки. Я також, ну тобто, я зробила все, що я могла. Я дуже хочу, щоб ми були свідомі рішення, які ми ухвалимо сьогодні. Всі ці аргументи, які я виклала перед вами, з якими я, я всі їх викладала своїм колегам, шість осіб мене підтримали. Питання про те, що якщо насправді таке відбудеться, я не хочу навіть про це думати, але якщо насправді таке, відбудеться, що наступним кроком може бути звернення до правоохоронних органів, не визнавати свідоцтв, виданих цей період. І так далі, йдеться про дискредитацію інституту адвокатури. Насправді закон про внесення змін до Конституції і нашу з вами не монополію, а унікальну роль в системі правовій, під ризиком. Тому що з 1 жовтня, ну з 1 жовтня закон набуває чинності, а з 1 січня 2017 року набувають положення, які нас з вами стосуються. Всі ці питання, особливо ну, на, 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 на фоні подій, які відбуваються в Україні, вони є надзвичайно небезпечні. Тому я закликаю вас відповідально до цього поставитися. І не питання в тому, що так чи не так працює катака питання у, у цьому періоді. Тому давайте приймемо виважене рішення, яке мало би бути відзеркалено в протоколі, що ми адресувалися в цьому питанню, що ми що ви про нього знаєте, що ви про нього, що ви його чули, що ви його усвідомили. І мій аргумент останній був, коли хтось із колег. Про насідання Рау сказав, що давайте це не це давайте взагалі визначі ці свідоцтва не, не такими і так далі. Я їм сказала, я їх застерегла. Що дивіться, це не лише а, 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 там питання в місті Київ, це наша з вами як право відповідальність також і вищих органів адвокатського самоврядування. І останнє ви маєте також знати я, як ваш представник. Протокол засідання Ради адвокатів у місті Київ травні, я не пам'ятаю число, поставила вимогу, щоб була утворена робоча група, і складено список і перевірений статус КДК в кожному регіоні. І на що мені було сказано, що це зайве на це тому що це вже все зроблено у всіх регіонах КДК зареєстрований, як то вимагає закон. Я маю щодо цього сумнів, тому що навіть наведені на сайті документи видно, що десь вони зареєстровані в комунальній організації, десь як державні, це взагалі, це взагалі неприйнятне. Так? Це краще, як буде громадська організація, ніж, ніж, не, ніж державна організація, тому що адвокатура не є державним інститутом абсолютно. Тому ви маєте про це знати. Я вам скажу відверто, що на фоні того, що там відбувається, і маючи лише підтримку п'яти колег, які також не певні, я дуже часто думаю про те, щоб просто вийти з складу разу адвокатів. Я хочу, щоб ви про це знали. Я бажаю нам всім сьогодні роботи пільної і свідомої. Дякую. 对。